Нехай день буде добрий, 20 липня 2024 рік. Дівчата не знають, що я зараз тут, у Богуславі, під час нашого заходу Round Table, нетворкінг, етнографія, етнологія, НКС. Буду в них питати, ну і що ви, дівчата, отримали від заходу, від відвідин, від знайомств?
Ну, що отримала? Ще багато нових знань, нових знайомств. Я думаю, що ще все попереду.
А ви є хто?
Саме цікаве. Я Світлана з міста Богуслав, відроджую український одяг, етнонаціональні костюми, аксесуари.
Пані Лілія, хочете сказати слово?
Да, Лілія завтра піде на роботу, вона працює на фермі козиній екскурсоводом.
якщо хочете.
Приїжджайте до мене в гості.
Але ми не знаємо куди.
У Івки, село Івки Богуславського району.
Село Івки, Богуславщина, Київська область. Ну, тут у мене є харків'яночка і з Таращі.
Привіт із міста із залізобетона.
Так, кажіть, дівчата, слово для людей, якщо хочете.
А ми бажаємо вам мирного, мирного ранку, мирного дня. І все буде Україна.
Все є Україна.
Вірте в себе, ви найкращі, тому що українчики просто найпрекрасніші люди в світі.
А найкращі дівчата в Таращі.
Таращі дівчата Найкращі.
І в Харкові.